В Україні триває мобілізація і постає питання, чи вручать повістки тим, хто не має прописки або зареєстрований на тимчасово окупованій території. Адвокат Дмитро Франчук пояснив, що в Україні всі чоловіки призовного віку підлягають мобілізації незалежно від того, де вони зареєстровані. Є кілька способів, як це може статися. Докладніше далі. Як розповів адвокат виданню РБК, повістку можуть надіслати на останнє відоме місце проживання, якщо людина вказує нову адресу під час оновлення своїх даних. Або якщо людина працює, то роботодавець може отримати розпорядження від військкомату та вручити повістку прямо на роботі. Якщо ж актуальної інформації про місце проживання чи роботу немає, то повістку можуть передати через близьких родичів, які зареєстровані за іншою адресою в Україні. А якщо у військкомата є номер телефону або електронна адреса, то з людиною можуть зв'язатися і через ці канали. Також адвокат зазначив, що повістки можуть вручати просто на вулиці або в інших громадських місцях. До того ж, військкомати використовують різні джерела інформації, щоб виконувати свої обов'язки та вручати повістки.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.